Чому ніхто не розказує про подвійних драконів на SNES? Я грав в Денді версію, гарна, класна, питань немає. Я грав у версію на Game Boy Advance, трішки теж по-своєму класна, але все ж таки таке собі, на любителя. Але я ніколи не чув, щоб хтось розповідав про версію на Super Nintendo. Я сьогодні знайшов, побачив, візуально вона мені сподобалась, думаю, скачаю собі на ноутбук, навіть на тій самій клавіатурі, просто пограю чисто в своє задоволення, хоча б гляну, як це, що це. І я просто отримав максимальне задоволення. Музика топова, графіка топова. Єдине, що мене, бляха, бісить, це складність. Мені здається, вона там прям зависока, тому що, ну, можливо, це через те, що я грав на клавіатурі, тому що на геймпаді я би швидше нажимав потрібні кнопки, а так я плутався трохи і мене максимально швидко гасили. Але в загальному це дуже крута гра, тому що gameplay там просто бомбезний. На ті роки, я не знаю, якби в мене була така консоль з такою грою, я би просто кайфанув від щастя, тому що, блін, gameplay там топовий в тому, що ти б'єш руками, ти б'єш ногами, ти можеш блокувати, ти можеш, коли блокуєш, наприклад, взяти в захват суперника. Коли ти взяв в захват суперника, ти можеш тим самим, типу, відбиватися від іншого, тобто одного тримаєш, іншого б'єш. Бляха, це реально, ну, бомбезно. Ногами теж можна бити суто вверх по морді, можна бити, типу, понизу, по ногам. Блін, це крута гра, чому ніхто про неї не розказував?